Вітаю.
Ну і, власне, вітаю з тим, що вам нарешті вдалося потрапити на парламентську сесію, бо з цим були проблеми, і мені здається, що всім, всім відомо, які вони були. Думаю, зараз не будемо вже вдаватися в ці подробиці. Сподіваюся, що це питання вже вирішилося раз і назавжди, і такого не буде. Думаю, ви так само хотіли б, щоб було саме так. А як відбувалося безпосередньо ось це прийняття цих резолюцій, бо їх була низка. Ну і, зокрема, нас, звісно, цікавить, який вплив матиме ось ця підсумкова резолюція про наслідки російської агресії проти України.
Вітаю вас. Дійсно прийнято дві дуже важливих резолюції тут в Парламентській асамблеї Ради Європи. Про спорт ви вже розповіли, а от та в тій підсумковій ключове – це, безумовно, заклик до країн-членів НАТО прийняти Україну в НАТО. Ну, а треба розуміти, що якщо взяти всі країни НАТО, то крім США та Канади, всі інші є членами безпосередньо Ради Європи. Ну, з Канадою в нас ніяких проблем нема, тому це заклик до ключових країн – Німеччини, Франції, ті, які коливаються, і від чого рішення великою мірою буде залежати, що Україна отримує на саміті НАТО в Вільнюсі буквально вже за там менше ніж за три тижні. Це ключовий результат, на що я би звернув вашу увагу. Також мені, бачите, якщо б як там мене, на жаль, дійсно тільки в останній момент підписали документи на участь, що тут викликало велике обурення безпосередньо в Раді Європи, ну, так якщо б мене не було, то я б не зміг ті подати правки, які подав і провів, наприклад, щодо Запорізької атомної електростанції і заклик до світу зробити всі можливі кроки, щоб не допустити катастрофи там. Це, напевно, сьогодні ключове питання, тому що, ну, ми бачимо, що цей ядерний шантаж російський, він не те, що продовжується, а він набирає нових просто жахливих форм.
Ну і, власне, тут йдеться також так спів, співголосся таке, одинадцятий пакет санкцій, який був, і зараз ПАРЄ теж у своїй резолюції закликає посилювати власне контроль над, над тим, як обходять ось ці санкції. Е, наскільки це взагалі взаємопов'язані процеси і те, що от вчора прийняли цей одинадцятий пакет санкцій, з вашої точки зору, е, чи він допоможе прикрити лавочку, так би мовити, для Росії від інших сусідніх до неї країн, які допомагають їй відверто вести агресивну війну проти України?
Будемо сподіватися, я не знаю, то, то ж це були дані безпосередньо Єврокомісії, вони зібрали які компанії, з яких країн. А, як на мене, те, що я бачив, там перелік достатньо великий, але там, мені здається, щось біля дев'яноста компаній. На жаль, я думаю, що мова йде про сотні і сотні, а можливо навіть тисячі компаній, через чию продукцію, чи за чиєю допомогою Росія так чи інакше обходить санкції. Ну, але це може стати прикладом для всіх інших, що не треба цим займатися. Тому крок це, безумовно, в правильному напрямку, а наскільки серйозно він буде мати ефект, ну це тільки з часом ми зможемо зрозуміти.
Як щодо, ось, власне, європейці хочуть таки відмовитися, ну, з цього видно, що хочуть відмовитися від корисних копалин, які йдуть з Росії, зокрема від нафти і газу, позбутися ось цієї залежності. Це ще один крок. От ви, спілкуючись просто з ними навіть в середині, не на неформальних якихось зустрічах, вони відверто готові повністю цього позбутися, чи ще частина, отакі як Угорщина, наприклад, вони знову ж таки шукають якісь шляхи для того, аби і тут обхід організовувати. І ми бачили просто, як навіть вони потрапляють до нас, такі нафтопродукти від Росії ще не так давно. І Кабмін приймав там рішення для того, аби подібного не відбувалося. Як щодо цього?
Угорщина не збирається ні від чого відмовлятися, очевидно. Тут на сесії виступав міністр закордонних справ Сіярто Угорщини, і це був абсолютно ганебний виступ в стилі такого упадничества і пораженчества. Ну і взагалі це не наша війна, це був ключовий меседж. Це ну, війна там Росія з Україною, і ми тут до чого. І це дуже небезпечна подача, формулювання. Я виступав теж тут і по Орбану, і їхні депутати розповідають, і по українських біженцях. Ну, на жаль, Угорщина – це величезна проблема, і вони нічого позбавлятися не збираються. Мій виступ по Орбану, кому цікаво, можуть подивитися в Ютубі. Я там, ну, дуже жорстко виступав по ньому. Однак факт залишається фактом, він залишається прем'єр-міністром Угорщини, Угорщина залишається членом Є С та НАТО, і це, безумовно, є проблема.
А тиск якийсь може бути внутрішній, чи його просто зараз недостатньо, чи Європа не може цього робити?
Ну от, власне, ну от, власне, там, такими виступами, заявами ми намагаємось створити тиск на Угорщину. Сподіваємося, що в якийсь момент вже терпець увірветься і в європейців, які можуть там вже, вони це неодноразово вже демонстрували, можуть ставити під питання виділення грошей Угорщині. Бо всі ці розмови Орбана про якусь там дивовижну його економічну політику, це все брехня, Орбан просто паразитує на європейських грошах. От, власне, і все. Тому це був би дуже серйозний важіль. Ну, але для європейців це теж такий крок, на який я бачу, що їм складно піти. Хоча я думаю, що рано чи пізно їм доведеться визначатись, бо ну, політика Орбана абсолютно кращою не стає, а стає мені, як на мене, тільки гіршою.
Ну, тобто головне, якщо брати от з цієї сесії, це те, що якраз був ось цей заклик до того, аби Україну взяли в НАТО, і ми будемо слідкувати за тим, аби
Це безумовно, це безумовно ключове формулювання цієї сесії. Ну і питання по спортсменах теж не можна відкидати, тому що для Міжнародного олімпійського комітету це серйозний сигнал. Ми побачимо, яким він дасть результат, але ну, Рада Європи – це надзвичайно авторитетний міжнародний майданчик.